Всім привіт! Хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом сирника з маком. Спочатку приготую пісочну основу. Потрібні ось такі інгредієнти. До просіяного борошна натираю охолоджене вершкове масло і перетираю руками. Всипаю розпушувач чи порошок до печива. І додаю решту інгредієнтів: цукор, яйце, сметана і какао-порошок. Спочатку перемішую ложкою, а потім замішую тісто руками. Виходить ось таке гарне м'яке тісто. Форму застелила пергаментом і розрівнюю тісто. Тісто у формі кладу до холодильника, поки буду готувати сирну масу. Потрібні ось такі інгредієнти. Кисломолочний сир спочатку розімніть виделкою або можете перемолоти через м'ясорубку. Всипаю цукор, манну крупу, крохмаль і додаю жовтки. Білки буду збивати окремо. Розтоплене вершкове масло. Для аромату додаю цедру апельсина і лимона. Також ще додаю сік. Збиваю блендером до однорідної консистенції. Сирник виходить дуже смачний. На моєму каналі також є інші рецепти сирників та пляцків. Заходьте, дивіться, підписуйтесь. Збиваю десять яєчних білків з щіпкою солі.
Білки добре збила і додаю до сирної маси. Акуратно перемішую лопаткою. Готово. І тепер розділяю на дві частини. До меншої частини я додаю мак. Мак перемолола через кавомолку і запарила. Додайте трішки води і проваріть приблизно десять хвилин з трьома столовими ложками цукру. Перемішую з запареним маком. Тісто витягнула з холодильника і зверху викладаю маково-сирну масу. Акуратно викладаю зверху сирну масу без маку. Сирник випікаю попередньо підігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів одну годину і залишаю у духовці охолоджуватись ще на одну годину. Покриваю сирник шоколадною глазур'ю. Але спочатку витягніть сирник з форми і тоді вже поливайте глазур'ю чи шоколадом розтопленим. Пізніше ставлю сирник у холодильник, щоб він настоявся, і тоді вже можна смакувати. І ось такий він у середині. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, а також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!